Близько 11 тисяч військових КНДР почнуть воювати проти України уже у листопаді, заявив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Зараз північнокорейські піхотинці проходять підготовку на сході Росії. Найманці використовуватимуть російську техніку і боєприпаси. Перший загін вирушить до Курська, де, як зазначив Буданов, Україна створила плацдарм для ведення інтенсивних бойових дій. Куди направлять решту, наразі невідомо. План перемоги України у війні з Росією напередодні президент Зеленський особисто представив у Брюсселі на саміті ЄС та у НАТО. Більшість лідерів Євросоюзу документ підтримали. Про результати зустрічей у столиці Бельгії Анна Грішина.
До Брюсселя Володимир Зеленський прибув за запрошенням президента Євроради Шарля Мішеля, щоб особисто на саміті ЄС представити колегам план перемоги. Запропонований документ, каже український очільник, передбачає посилення не тільки України, а й всієї євроатлантичної спільноти.
I presented the victory plan to our
Я представив план перемоги нашому парламенту, нашому народу і отримав їхню підтримку. Вважаю, що єдність в нашій країні надзвичайно важлива. Мета цього плану – зміцнити не лише Україну, а й усю нашу спільноту, євроатлантичну спільноту. Всі знають психологію Росії, вона вдається до дипломатії тільки тоді, коли побачить, що не може досягти нічого силою. Цей план – саме те, що потрібно.
У плані 5 пунктів, а також засекречені документи. У Брюсселі більшість лідерів країн блоку український план схвалили, крім традиційно Угорщини, яка постійно блокує рішення по Україні. Зараз стоїть на шляху виділення нам фінансової допомоги. Утім, у ЄС готові протистояти Будапешту.
And on our side,
З нашого боку, партнери України, ми маємо бути послідовні у словах. Це добре, але недостатньо. Що потрібно, так це більше військової техніки, щоб Україна могла захистити себе від цього жахливого і кричущого порушення міжнародного права.
Президент Литви каже, щоб виконати європейську частину плану перемоги, західним країнам треба діяти оперативніше.
Дивлячись на цей план, я бачу заходи, які ми, західне суспільство, не спромоглися здійснити за останні місяці та роки. В ньому немає нічого нового, лише наше бажання та зобов'язання підтримувати Україну.
Після спілкування з лідерами ЄС Зеленський виступив в Європарламенті, а звідти вирушив до штаб-квартири НАТО, де на неформальній вечері відбулося засідання Ради Україна-НАТО. Був там і міністр оборони України Умєров. Президент ще раз наголосив, ключовим пунктом перемоги є вступ нашої держави до Альянсу.
Україна заслуговує стати 33-м членом НАТО, і ми зробимо все, щоб це сталося. Ось чому перший пункт у плані перемоги – це запрошення до НАТО. Українці довели, що здатні захистити спільні європейські цінності. Ми протистоїмо Росії, найбільшій загрозі Європі та світові.
У понеділок я відвідав нове командування НАТО у Вісбадені, яке координуватиме безпекову допомогу і тренування для України. Персонал вже наполегливо працює задля забезпечення перемоги. Важливо, аби ми і надалі надавали військову допомогу, наближаючи вас до альянсу.
Зеленський та Рютте востаннє бачилися на початку жовтня у Києві. Це був перший закордонний візит генсека на новій посаді. І ще тоді нідерландець підтвердив: Україна неодмінно стане членом блоку. Але все залежить від волі Заходу. Якщо міжнародна спільнота вже зараз візьметься допомагати Україні втілювати запропонований план перемоги, то за підрахунками Києва велика війна може закінчитися не пізніше наступного року на умовах саме України. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.